Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І я вам розкажу, як ми почали будівництво укриття в двадцять дев'ятій школі. Я приїхав сюди на зустріч з батьками, і якраз прозвучала повітряна тривога. Ішов навчальний процес, діти почали спускатися сюди. Тут все було завішано якимись тряпками, е, укриття частина обладнана. І коли я запитав, чому не обладнано інша, директор тодішній сказав, що він не знає, чому так. Кажу, так ви ж директор, ви повинні відповідати за дітей, за все. Невідповідальність була з точки зору адміністрації школи. І я поставив задачу і мету для себе в першу чергу зробити тут е, повноцінне укриття для того, щоб всі діти могли навчатися не дистанційно, а офлайн. Тому що безпекова історія сьогодні у нас в першу чергу. І буде зроблено два аварійних виходи, е, буде поставлена вентиляція, буде зроблена гідроізоляція, тому що безпекові умови в першу чергу в пріоритеті. І зараз ми бачимо, е, ведуться вже опоряджувальні роботи, ґрунт витягнутий, зроблена стяжка. В першу чергу ми говоримо за гідроізоляцію всередині і зробити отмостку, гідроізоляцію ззовні. Тому тут буде вирубано пройом, тут буде зроблений аварійний вихід на два крила. Яка територія цього укриття?
Где-то триста шестьдесят квадратов.
триста шістдесят квадратів. До якого періоду ви плануєте завершити роботи?
И я думаю, если все нормально, то мы в ноябре хотим закончить. Если нас не подведут поставщики по вентиляции, по подъемнику, то планируем в ноябре закончить объект.
Підйомник необхідний, тому що тут буде інклюзія.
Так.
У мене ще одне прохання. Якщо виявляється або появляються якісь ситуації, там, ну, там збой в чомусь, в поставці, ще ви інформуйте мене, да, щоб ми розуміли, щоб ми могли комунікувати з батьками, щоб діти могли навчатися вже не дистанційно, а офлайн. Я вам дякую.
Спасибо вам.